Світ не цінний, то я должна перейти туди, там, де мене цінуватимуть і поважатимуть. І я знайшла таку роботу. Мене цінують, поважають. Я просто задоволена.
Значить, ця вся штука вам помогла.
Я в шоці, я просто в шоці від того, що я знаю, від те, що я слухаю на ваших усяких, усіх вечірніх, наскільки оце все, ну, ви дуже допомагаєте людям. Я дуже задоволена, що я іменно попала прямо на вас.
Дякую. Дякую. Да, я знаю, бачите, тільки це для людей, які розуміють. І які не розуміють, вони мене не, не почують. Е, Ті люди, які були до від'їзду, мене не почують.
Так,
А ви, коли вже почали проходити ці іспитання, бачите, я для таких рівнів вже важких. Мене чують тільки у важких рівнях, у які люди вже дуже. А зверху люди, які живуть, в них все добре, їм насрати, вони не розуміють цього всього. От коли людина падає на дно, отам знаходить вона мене. Тому що я витягую людей з дна. З самого дна, там, де важко, нікого там немає. Там ніхто не сидить, ніхто не допомагає, бо а зачем там бути? А от там тоді моя інформація дуже цінна. І вона все вам відкриває.
так, так.
Кожен мій ефір, кожне моє відео, там все розказано. І, і ваше життя ви тільки берете і розумієте, о, вчора було це зі мною, о, це було знов зі мною.
Так, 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 так.
Ну, м, бачите,
Ну, я просто ж я пішла що на роботу, і зі мною відбувалося все те саме пресування, унижання, оте все, я все проходила, але я сказала ні, я заслуговую на краще, і зі мною так поводитися ніхто не буде, того, що я спеціаліст своєї праці.
е, оце все ви мали зробити в себе в хаті. Зру- Зрозуміли, для ч- до чого вас вело все життя?
Ну так.
п'ятдесят років ви прожили.
Це те, що
Щоб ви сказали стоп своїм людям, не уходивши. Або ви мене поважаєте, або я буду уходити. Но я брехати не буду, я обманювати не буду. Я не буду так, я не потерплю такого ставлення до мене, тому що я людина, я достойна, я народила дочку, я тобі була вірна, я достойна. Якщо ви мене не можете поважати, я буду сама себе поважати. Но я не дозволю вам цього робити зі мною.
Я так, я так і зроблю, тільки вже тут. Я